Добрий вечір, дорогі депутати, шановні виборці. В ефірі спільний проект «Опори» і П'ятого каналу.
Ну і нагадаю, що наша мета не критикувати, а разом створювати спільний простір для думки, як нам зробити Верховну Раду впливовішою, а її діяльність більш прозорою.
Ну і цього тижня у Верховній Раді офіційно побільшало на одного нардепа і мільярдера. Севастополь обрав Вадима Новинського.
Отже, це був контроль виборців, це була некомпетентність членів виборчих комісій і, власне, як результат ми маємо нового депутата, який, власне, там два місяці тому був мало кому відомий, тим не менше переміг зі значним результатом.
Про все це у нашій програмі. Отож, вибори влітку – це те, проти чого застерігала опозиція і експерти, і, зокрема, міжнародні експерти, коли йшлося про вибори у п'яти проблемних округах, тоді казали, що якщо вибори проводити влітку, буде дуже низька явка. Ось з цим і зіткнулися під час виборів у Севастополі. Це ве ка зафіксувала рекордно низьку явку виборців. Крим і восени, до речі, відзначився невисокою явкою. Там, там було зареєстровано найнижчу фактично по всій Україні явку, але цього разу севастопольці перевершили самих себе. І давайте подивимося, якщо восени на цьому двісті двадцять четвертому окрузі проголосувати прийшли понад п'ятдесят відсотків виборців, то уже то минулої неділі на проміжних виборах, коли переобирали депутата народного, прийшли всього-навсього менше ніж двадцять чотири відсотки.
Ну і ви знаєте, що більшість, власне, планує, є такі ідеї, що вибори по п'яти проблемних округах, так званих, будуть проходити, власне, в акурат на новорічні свята. Це означає, що насправді дуже багато всіх цих проблем, які, про які ми сьогодні будемо говорити, вони можуть бути, власне, і на цих довиборах. Так що, ну, дивіться, не кажіть потім, що ми не попередили.
Отож, про особливості виборів у Севастополі далі. Е, такою особливістю можна назвати цього разу присутність е, працівників Ем ен ес на виборчих дільницях. Такого раніше не спостерігали, але от е, явка ем ен есників на дільницях була цього разу високою.
Мало не більшою заявкою виборців, так?
Та, ось ви можете побачити ем ен есників, які стоять біля столів виборчих комісій. Вони насправді не просто стояли, вони записували інформацію, записували виборців, ну, кількість виборців, які прийшли на дільницю. Зверталися ми, наші колеги з «Опори» зверталися до них, насправді, щоб ті прокоментували, чи таким чином вони контролювали явку виборців, бо це нечувано, ем ен есники насправді, ну, вони не прописані в законі серед тих людей, які можуть бути, мають право бути присутніми на виборчих дільницях, от в якості, ну, хіба що вони прийшли проголосувати, але вони, очевидно, прийшли не проголосувати, а вони просто переписували е, виборців, які прийшли. Е, і от ми отримали відповідь в ем ен ес, де е, Керівництво насправді спростувало повідомлення, що вони збирали інформацію про явку виборців, а назвали це е, так. Відбулася звичайна робота чергового рятувальника, який виконував свій професійний обов'язок, забезпечував запобігання надзвичайній ситуації у місці масового скупчення людей. Ну, не таким уже і масовим виявилося це скупчення.
Ну, абсолютно нема сумніву. Знаєш, у нас як спочатку пожежники, потім, значить, чекай, кого там, санепідемстанцію. Ну, санепідемстанції, правда, не було на дільницях, можу зазначити.
Ми запитали, насправді, у людини, яка курувала вибори, від людини від Ц В К, яка член Ц В К, яка курувала вибори у Севастополі,
Так, це Олександр Чупахін. Та що він думає про присутність, власне, працівників ем ен ес на дільницях? Також ще попросили дати коментар координатора громадянської мережі «ОПОРА» Ольгу Айвазовську. Давайте.
яка це все бачила на власні очі і теж перебувала на тих дільницях. Давайте послухаємо.
Можливо, представники, працівники чи співробітники Міністерства надзвичайних ситуацій якимось чином намагалися прогнозувати, чи не відбудеться якихось подій. Говорити, що це порушення, я б однозначно не став.
Закон України про вибори народних депутатів дає чіткий перелік осіб, які мають право знаходитися в приміщенні для голосування. До них не належать представники Міністерства надзвичайних ситуацій та представники правоохоронних органів, зокрема міліціонери. Збір інформації щодо явки виглядає як мінімум підозрілим.
Отже, Вадим Новинський набрав п'ятдесят три відсотки голосів. Ну, при явці, як ми казали, менше двадцяти п'яти відсотків. На другому місці Василь Пархоменко від Комуністичної партії. І вже третє місце зайняв всього скромних шість відсотків Василь Зеленчук, який був самовисуванцем. Ось такі результати.
Ну і що ми знаємо про самого Вадима Новинського? Знаємо ми про нього дуже небагато, але з цього зрозуміло, що він людина доволі впливова, і питанням залишається, для чого йому взагалі йти на, е, у Верховну Раду, щоб там бути.
Це, це питання залишається відкритим, так.
Це питання та залишається відкритим наразі, е, тому що, ну, здається, що роль звичайного там кнопкодава його би не влаштовувала, але відповісти на це, поставити йому це запитання е, немає можливості, адже жодної прес-конференції Вадим Новинський поки що не дав.
Хоча обіцяв.
Хоча обіцяв. І відомо лише те, що кілька місяців, ще кілька місяців тому виборці, зокрема ті, які в Севастополі, не знали про цю людину фактично нічого. І ось два місяці чи три, і за нього проголосували доволі багато севастопольців.
Так, отже, що все-таки ми знаємо про Вадима Новинського? Отже, він лише рік тому став, власне, громадянином України, причому не просто так, а спеціальним указом президента України за заслуги перед Україною. Знаємо також, що він є бізнес-партнером Ріната Ахметова, найбагатшого українця, в них є спільні, власне, активи, зокрема в компанії Метінвест. Крім того, Новинський, за версією журналу Forbes, є четвертим, власне, в переліку найбагатших українців. Його статки оцінює це видання у два мільярди майже доларів.
Опоненти звинувачували його у незаконній агітації і підкупі виборців. Йшлося, зокрема, про те, що він мав зустрічі з особовим складом військово-воєнно-морських сил України, куди інших кандидатів не пускали. Також була скарга до Ц В К про те, що Новинський е, перед Проводив незаконну агітацію на подвір'ї школи. Теж є фотографії, на яких ви це можете бачити. Там також на цій школі були завішані його плакати, були на дверях цієї школи. А в травні, до речі, будучи у Севастополі, Новинського рекламував сам президент України Віктор Янукович. Тоді він привселюдно сказав, що от е, Новинський збудуй стадіон у Севастополі.
Ну і що вже полегшило, напевно, принаймні виборчу боротьбу Новинського, це той факт, що в один день перед виборами знялося відразу дванадцять його опонентів, дванадцять кандидатів з різних причин. І, до речі, не брав участь у виборах, хоча цього очікували. Власне, людина, яка зайняла друге місце на виборах, парламентських виборах, коли Лебедєв, власне, переміг, який тепер став міністром, замість нього Новинського обирають. От, власне, це такий Дмитро Білік, він перед виборами буквально отримав посаду заступника голов... міського голови. От, і не балотувався вже на цих виборах, хоча він міг би бути серйозним конкурентом.
Ну, тепер давайте подивимося, що ж відбувалося у день виборів на дільницях. От за лаштунками того всього, що ми пере... про що ми казали вище. Далі у нас репортаж із місця подій.
Все вместе, Севастополь!
Субота, Севастополь, переддень виборів, відомий в народі як «Тихий день». Виборча агітація заборонена. В центрі проходить безкоштовний концерт за участі російських і українських зірок. Він присвячений виходу до прем'єр-ліги місцевого клубу «Севастополь». Щоправда, сталася ця подія ще у травні, але концерт відбувається напередодні виборів. Почесним президентом клубу є Вадим Новинський.
Как здорово, что все мы здесь!
На сцені Йосиф Кобзон. Вадима Новинського досі немає тут на сцені, а ми поки спитаємо людей, чи знають вони, хто організатор цього свята. Давайте. Добрий день, скажіть, будь ласка, а хто організатор того свята, знаєте?
А вы не знаете? Новицкий.
А, ну, за... а хто це?
Это в депутаты хочет пройти.
Новинский.
А хто це?
Ну, кандидат в этот самый, в депутаты или кто там?
Новинский.
А хто це?
Откуда ты знаешь?
Ну, ну, выдвигается сейчас в депутаты.
Видимо, севастопольский футбольный клуб.
А Вадим Новинский, видимо, я подозреваю.
Ага, а хто це?
А это наш депутат? Баллоти...
Кандидат, кандидат в депутаты, кандидат в депутаты.
Кандидат, да. Баллотируешься в депутаты.
Этот, как его? Не знаю. Депутат.
Ім'я не пам'ятаєте?
Нет.
Новинський?
Новинский, да.
Все, как?
Напевно, кандидат-мільярдер має право на певну ексцентричність у веденні виборчої кампанії. Це, зокрема, стосується його виборчого штабу. Просто ніхто не знає, де він насправді є. Є вперті чутки, що він знаходиться просто на стадіоні еф ка «Севастополь». Хоча нам перевірити їх не вдалося, нас на територію не пустили. А за офіційною інформацією, за інформацією від прес-служби Новинського, в кандидата взагалі виборчого штабу як такого не існує.
Ми все ще перебуваємо в пошуках виборчого штабу Вадима Новинського. Нам сказали колеги з «Удару», що один з, принаймні, з районних штабів знаходиться тут і, власне, в районному осередку партії регіонів. Ми зараз сюди йдемо і спробуємо спитати, чи справді команда Новинського працює тут. Ну, нагадаю, що він, звичайно, у нас самовисуванець, а не представник партії регіонів. Новинського тут є?
Ну да, это центральный штаб.
Тут, так?
Да, здесь люди работают просто.
Тобто Вадима Новинського люди тут працюють, так? А вони не хочуть з нами поспілкуватися?
Нет, они просто работают, у них есть приказ никого не пускать, чтобы как бы штаб был закрыт.
десята тридцять, ми в Балаклаві, тут повним ходом іде голосування. Ми тим часом вирішили спуститися на набережну Балаклавську, яка у цій порі року нагадує міську парковку, тільки замість автівок тут яхти. На дільниці в Балаклаві нам впало в око, що інформація про кандидатів подана не на рівних умовах. А чому, наприклад, от на цьому столику, який біля дільниці, саме Пархоменко, Новинський, може їх треба туди переставити, а сюди інше?
Да так получилось. Давайте туда переложим, вопросов нет, давайте.
Ну, а як же так вийшло?
Ну,
Випадково просто, так? Ну давай, давайте когось іншого.
да это давайте случайно. Каких этих положим? Давайте эти положим, давайте.
Давайте от этих, давайте. От може.
Нема питань.
От давайте так.
Нам все равно. Так получилось и все.
Випадково, так?
Ну, это ж никто специально не ложит.
Ясно.
Вот это вот лежали там, на столе.
А чого, а чому вони там лежали?
Кого? А потому что здесь хозяин должен быть.
Василий Иванович,
А вот эта девочка крайняя лежит.
значит, слушай, подожди. Вот ребятам надо, чтобы вот так лежало. Вот мы так
Да.
Ні-ні-ні, нам не те, що треба, просто ну, ми звернули увагу.
положим.
Просто кто-то положил, это не я положил.
А чого ви їх зараз назад повертали?
Кого? Там, где лежит, не трожьте. Человек положил независимый от меня, кто-то. Я не трогаю, ничего не перелаживаю.
Ага.
И никому не позволяю.
Але це, звісно, дрібниці, принаймні порівняно з тим, що побачили на іншій дільниці наші колеги. А там бюлетень хотіли видати за ксерокопію паспорту, а коли це не вийшло, тоді за пенсійним посвідченням.
У меня паспорта нету. Это, да.
Ну, а вы выдали документ, правильно?
Правильно. Где у тебя паспорт? Дома? Нет у меня паспорта, я бомжиха.
Ну, действительно, давайте проголосуем. Это человек, который
Да, это человек, который у нас живет всю жизнь.
Да, давайте будем голосовать.
вот.
Но есть закон.
Ну, есть, но
Пенсионная есть?
Есть у вас Есть дома есть.
пенсионная есть у вас?
Дайте я сбегаю.
Сходите.
Я сбегаю.
Пенсионная, там есть.
Тоня, подожди.
Есть.
И удостоверение есть участника, и пенсионное. Сейчас принесу.
Після Балаклави ми вирушили на шістдесят п'яту дільницю, де були помічені дивні нотатки членів комісій, які нагадували облік контрольованого голосування. Ну, що це за позначки?
Это мы отмечаем, сколько людей проголосовало. Мы же передаем сведения. Вот там через каждые два часа сколько людей мы.
Ну, пойдите к председателю и спросите.
Тут у нас поступив сигнал, що є якісь дивні записи в такому шаховому порядку, дуже схоже на таке, знаєте, контрольоване голосування. Що це насправді?
Никаких этих нет у нас э, записей. Рабочий материал. Тот же, который, который мешает, который помогает делать подсчет.
Давайте, давайте підійдемо, подивимося, що за записи разом. Ну, просто щоб ми зрозуміли, щоб ми зрозуміли, щоб, та, щоб не було непорозуміння.
Упрощает, упрощает подсчет. Упрощает подсчет. Это не, это не запрещено законом.
А де вони зникли? Покажіть, ну просто поясніть, ну як вони.
Я вам объясняю, это не запрещено законом. Понимаете, у каждого человека, если он принимал участие в выборах, он имеет опыт, как проще сделать быстрее подсчет.
Насправді на цю годину на цій дільниці проголосувало близько двохсот виборців, тобто в середньому на одного члена дільниці припало менше двадцяти виборців. Тобто навіщо їх при цьому рахувати в окремій таблиці із зазначенням вулиць, будинків і квартир? Подібні записи нам траплялися і на інших дільницях з іншими версіями пояснень. Ну, ви записуєте якісь номера будинків, я правильно розумію, чи квартир, отам було щось.
Вот здесь только записи идут.
А для чого переписуєте номера квартир?
Мы делаем э, записи, которые нам необходимы. Это включение списков или исключение списков по смерти. Если человек умер, то мы создаем эти записи.
Тобто це номера квартир людей, які померли?
Ну да, вот, например, э, ум, умер человек, и мы пишем, что человек умер, смерть, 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 выписано.
Нет, нет, тут речь идет о том списке, который без, без графа.
Це був без графу, це було просто від руки написано. А можете його ще раз показати нам?
И вы не надо там ничего показывать.
В залі О В К приймають протоколи з дільниць. На задніх рядах, схоже, вносять якісь правки. Це досить поширена практика. Вона означає, що члени комісії беруть із собою вже підписані порожні бланки, а то навіть і виносять печатку з комісії, що насправді є досить грубим порушенням. двадцять третя година, попри те, що протоколи з дільниць рахують дуже швидко, я би сказав, без жодних затримок, блискавично, не знаю, напевно, так в Радянському Союзі рахували. Але тим не менше, це не означає, що вже е, наближується до завершення, власне, процес прийому е, протоколів з дільниць. Ви бачите, що їх несуть і несуть, але ще більше людей залишається зараз на вулиці, які просто там стоять в черзі. Давайте подивимося, що там відбувається.
Да, да. Снимайте этот бардак.
Саша, десятый участок.
Устроили. Мы не против.
Нет, я не прохожу. А где Виталий?
Вони приймають протоколи дуже швидко насправді.
Да, да.
Тобто чому тоді так повільно тут просуваються?
Э,
А потому что приходят, занимают очередь сразу на несколько участков.
Ага. Ясно.
ну, это такой личный фактор, понимаете, хочется, да, неорганизованности.
Да, все на нервах устали, да.
Это...
Тобто винна не комісія, ви самі винні? Винна не комісія, ви самі.
Нет, мы комиссия.
Комиссия.
Но это...
Комісія. Окей.
Так, молодые люди, идите отсюда, вы уже надоели за целый день, везде снимаете.
Ой. Ой.
Идите, идите отсюда.
Ой, а чого ви так до нас?
Потому что заколебали уже.
Ей, ей, не треба, не треба апаратуру ламати. Що вам сказати? Ясно, що емоції в людей, тому що вони стоять уже три години і...
Да не стоят они три години.
Е... Ні, не стоять?
Не стоят.
А чого емоції тоді?
Вот мы приехали в десять двадцать семь.
десять двадцять сім.
десять двадцать семь. И стоим себе спокойно. Ну, люди некоторые хотят сами пройти, как говорится, без очереди, да.
Без черги? Без очереді. Ну так же ж не, не, не гарно насправді.
Поэтому не гарно. Це нам теж не подобається.
Трохи погано там в сюжеті було видно ті папірці, які від вас ховали члени виборчої комісії. Розкажи про них детальніше.
Так, я спробую розповісти. Отже, дивіться, ось це, власне, стоп-кадр сюжету. Як ви бачите, власне, в дільницях ці помітки, то тут вказувалася вулиця і номер будинку, і потім по під'їздах перелік квартир. Тобто, про що я хочу сказати, насправді, членам, власне, дільниці, їм абсолютно ця інформація не є потрібна ні для чого. Крім того, ну, як я вже казав, там буквально двадцять людей на цей момент проголосувало. Взагалі, встановити принаймні явку для цього не потрібно отак от розписувати, власне, номера квартир.
Там номера квартир і кількість людей, які від кожної квартири прийшли. Я правильно розумію?
Очевидно, та, ось ці от одинички, один плюс один, тобто це показує, очевидно, кількість людей, які прийшли проголосувати. Тобто ця інформація, яка ж точно не потрібна, власне, для встановлення результатів, ця інформація може бути в інтересах, власне, третіх осіб. Наприклад, кандидата, який сподівається, наприклад, було попереднє опитування, знову ж таки, ну, ми не знаємо точно, і було встановлено, що, власне, в тих квартирах, які позначено, бачите, тут квартири не всі підряд, наприклад, один, три, сім, вісім, не всі підряд ідуть. Наприклад, встановлено, що в цих люди можуть бути лояльні, власне, для цього кандидата. І вони не прийшли. В такому випадку, наприклад, приходить людина і каже, ви досі не проголосували. Та? Тим більше вважають, що це Севастополь, місце моряків, там дуже багато військових, дисциплінованих. Приходить там начальник і каже, чому ти ще не проголосував, Сідоров? Іди голосуй. Він приходить і голосує. Та? І тому, навіть не знаю, ну, може це пов'язано чи ні, але під кінець виборів була, було, було зростання явки досить помітно.
Під кінець дня самого виборчого. І ще момент, на якому хотілося зупинитися, те, що ви бачили у сюжеті, оця історія з бабусею, яка прийшла там із ксерокопією в обкладинці паспорта. Хочеться нагадати членам виборчих комісій, які або через свою некомпетентність, або навмисно за такими документами видають бюлетені. Але, шановні члени виборчих комісій, у законі про вибори чітко прописано, за якими документами ви можете дати людині бюлетень. Це всі види паспорта, паспорт громадянина України, закордонний, дипломатичний паспорт, службовий паспорт, військовий квиток, тимчасове посвідчення громадянина України або е, картка установи виконання покарання або слідчого ізолятора. Пам'ятайте про це і не порушуйте, будь ласка, більше. І ніяких пенсійних посвідчень.
Отже, підіб'ємо підсумки, власне, виборів, які відбулися в Севастополі. А, насправді вони показали, що людина, яка ще, ну, там, рік тому була навіть громадянином іншої держави, тим не менше, може буквально за два місяці в місті, до якого не мала жодного стосунку, зробити собі великий рейтинг і перемогти, власне, на цих виборах. І це питання, до, яке, до речі, порушувалося Венеціанською комісією, щоб все-таки обмежити максимальний розмір виборчих фондів. Для того, щоб урівняти, насправді, можливості і олігархів, і, скажімо, звичайних політиків, які не мають таких статків.
Несподіванкою стала і присутність ем ен есників на виборчих дільницях, що заборонено законом, а також проблемою залишається і некомпетентність членів виборчих комісій, яких треба, яким треба вчитися, вчитися і вчитись.
Ну, а ми сподіваємося, що все-таки депутати Верховної Ради, які восени вже вийдуть на роботу, зможуть внести необхідні зміни, доповнення до законодавства, виборчого законодавства, щоб вибори, які будуть проходити в п'яти округах, наступних пройшли з меншими, скажімо, ексцесами чи перекосами.
А ми це проконтролюємо і побачимося з вами вже наступної неділі. На все добре.
До побачення.